За словами Ігната, ракети заходять на територію України з різних точок, а шахеди можна запускати із мобільних пускових установок на будь-якому напрямку. Росіяни атакують Україну різними типами ракет та ударних Б П Л А зі усіх напрямків. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, коментуючи досить нетипову мапу нічну повітряних тривог, коли тривоги розповсюджувалися переважно на захід країни. Захід ракет використовується із різних точок, зокрема із півдня. Знаємо, що були ракети «Калібр» із моря, так само ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, ну і шахеди. Шахеди взагалі можна зараз запускати фактично із тих мобільних пускових установок, які у них є, теж на будь-якому напрямку. Ну і зазвичай запускають із півдня, і з півночі. Це все умовно, це лише напрямок, сказав Ігнат. Коментуючи невідомі повітряні цілі, які вночі залетіли з території Придністров'я до Вінницької області, речник зазначив, що цілі, які запускає противник, неодноразово залітали з району Чорного моря, використовуючи і молдовську територію.